Тільки уявіть собі, що деякі тварини можуть пережити не тільки людину, а й цілі цивілізації. Комусь, можливо, все це здається неймовірним і дивним, але насправді це так. І в якості підтвердження пропоную вам познайомитися з тваринами-довгожителями нашої планети. Це дивовижні істоти, секрети яких досліджують вчені всього світу. Перед вами червоний морський їжак. Ці живі істоти мешкають виключно в Тихому океані, як правило, із західного узбережжя Північної Америки. Червоні морські їжаки живуть на глибині близько 90 метрів і намагаються уникати неспокійних місць, де спостерігається часте хвилеутворення. Вони прикріплюються до дна і здобувають свою їжу з води шляхом фільтрації. Таким ось чином вони живуть протягом декількох століть. Життя червоного морського їжака можливо і нуднувате, але ніяк не коротке. Вчені стверджують, що їжаки практично безсмертні. Вони можуть гинути від хвороб або через хижаків, але ознак старіння у них не виникає. Вони встановили абсолютний рекорд за тривалістю життя серед тварин. Морський їжак, проходячи всі стадії розвитку до дорослої особи всього за один місяць, у віці 2 років досягає розміру 4 см. Згодом щорічно додає у зрості по 0,1 см. Особливу увагу звернули на них вчені, коли на одній із особин була виявлена мітка, датована 1805 роком. Незабаром з'ясувалося, що цей довгожитель володів відмінним здоров'ям і здатністю розмножуватися. Раніше фахівці вважали, що цей вид живе не більше 15 років. Проте дослідження, проведені вченими Каліфорнійського університету, показали, що морські їжаки безсмертні. Мало того, що не виникає ознак старіння у них, деякі з них ніколи не перестають рости. Діаметр найбільших особин досягає 19 см, а це означає, що вік їх міг досягти більше 200 років. На думку біологів, у сторічного морського їжака стільки ж шансів прожити як мінімум рік і зробити потомство, скільки і у десятирічного. Складається враження, що якщо позбавити морських їжаків від несприятливих зовнішніх впливів, вони можуть прожити не одну сотню років. Червоний морський їжак існує на нашій планеті вже 450 мільйонів років і є найбільшим зі своїх морських їжаків. Він може досягати 25 см в діаметрі. Зазвичай вони залишаються на одному й тому ж місці, тому вони покриті захисним шипами.
Однак іноді вони групуються і нишпорять в пошуках їжі. Вони не часто доживають до 30 років, але якщо їм це вдається, то вони можуть дожити більше, ніж до 200 років. Актинії живуть 85 років. Скільки ж живуть медузи? Отже, теоретично медузи можуть жити вічно, але насправді все трохи інакше. Аурелія, що плаває в Чорному морі, здатна прожити близько року. Велика частина гідроїдних медуз, особливо невеликого розміру, рідко доживають до 3-4 місяців. Навіть теоретично безсмертна медуза все-таки вразлива і може загинути від зовнішніх причин. Ці медузи унікальні не тільки серед медуз, але й серед усіх живих істот. Вони можуть повертатися в підлітковий вік. Ці медузи народжуються і ростуть, як будь-яка інша тварина, але коли вони досягають певного віку, вони можуть повернутися назад до стадії поліпа і почати дорослішати заново. У людському еквіваленті це було б приблизно так, якби 50-річний чоловік повернувся до стану немовляти. Це означає, що ці медузи потенційно безсмертні. Антарктична губка – це унікальний організм. Це довгожитель з довгожителів. Вона живе 1550 років. В середньому губки можуть жити від 3 місяців до 20 років. Перед вами молюск, який живе у водах Арктики. Як ви думаєте, скільки він може прожити? 100, 200 років, а може 300? Аналіз мушель довів, що ці молюски живуть 400 років. Гуйдак – це їстівний молюск, який живе більше 160 років. Тільки уявіть собі, що довжина цих істот може сягати 1 метра. Недарма він вважається найбільшим риючим молюском. До речі, його назва, запозичена у індіанців, означає «глибоко копає». Можливо, ви будете здивовані, але квіти, які ви бачите на фото, не що інше, як черв'яки, які будують для себе вапняні трубочки. Трубочки вони використовують як укриття в разі виникнення небезпеки. На перший погляд, черв'яки здаються дуже тендітними і беззахисними. Як же в такому випадку вони можуть жити близько 250 років? Відповідь на це питання ось уже не перший рік шукають вчені. Кої. Це досить дорога, штучно виведена порода коропів. В даний час в Японії існує багато різновидів кої, але за стандартом прийнято вважати лише 14 кольорових варіацій.
Ціна однієї рибки може перевищувати не одну сотню доларів. Кої, якого звали Ганако, прожив цілих 226 років, помер 7 липня 1977 року. Середній вік коропа кої не перевищує 50 років, а це був довгожитель. Осетр може прожити 100 років. Черепахи вважаються одним із найбільш довгоживучих живих організмів на Землі. Взяти, наприклад, черепаху Гарріет. Ця галапагоська черепаха померла в червні 2006 року від серцевої недостатності. Практично все своє життя вона прожила в зоопарку. Найдивніше це те, що Гарріет в Європу привіз сам Чарльз Дарвін. Слід зазначити, що ця черепаха пережила ще багатьох всесвітньо відомих вчених. Вона померла у віці 175 років. Черепахи відносяться до тварин-довгожителів. Червоновухі черепахи живуть 30 років, гофери більше 50, середземноморські – 125, а велетенські – до 200 років. Великі морські черепахи, що живуть в океані, можуть жити до 300 років. Гатерія. Досить незвичайна істота, яка була вивчена через багато років після її виявлення в природі. Помітно те, що внутрішня будова гатерії дуже нагадує будову змії, крокодила, черепахи, риби і навіть мегалозавра, іхтіозавра і телеозавра, які давно вимерли. Складається враження, що природа хотіла створити щось грандіозне, але для цього їй не вистачило часу, і з усіх складових елементів вона встигла створити лише ящірку. Ці рептилії є сучасними динозаврами, живуть вони 100-200 років. Поширені на 13 невеликих скелястих островах в затоці Пленті. Раніше зустрічалися на всій Новій Зеландії, але були винищені завезеними хижаками. Серед птахів є теж свої довгожителі. Гриф живе 120 років, папуга – 130, сокіл – 160 років. Ссавці теж не відстають. Бегемоти в середньому живуть 50 років, коні – 60, слони – 80. Гренландський кит є справжнім гігантом Північного Льодовитого океану. Помітно також і те, що ці кити ще й довгожителі. Вчені спостерігають за китом, який вже прожив 211 років, і невідомо, скільки ще проживе. Це ж рекорд довгожительства серед хребетних тварин. Дякую. Я думаю, вам було цікаво.